Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоримо про книжковий арсенал, насправді одну з двох найбільших літературних подій року, куди приїдуть всі, напевно, великі і не тільки видавництва, де можна буде зустріти улюблених письменників, поспілкуватися, взяти автографи, сходити на просто неймовірні зустрічі, дискусії, перформанси. Одним словом, я з нетерпінням очікую на цю подію і вас запрошую. Якщо вам взагалі цікаво, що таке Арсенал, можливо, ви не дуже знаєте, я вас направляю на канал Люди Дмитрук і Вишневий цвіт, адже вона зняла повноцінне відео, навіть розповівши, як туди доїхати. Від себе ще додам, що 20 числа о 12 годині у кінозалі номер 2 відбудеться перший з'їзд буктюберів, тож якщо ви хочете з нами познайомитися, нас побачити, поспілкуватися, ми всі запрошуємо вас і будемо раді знайомству. А також хочу додати, що я буду на Арсеналі з 17 по 21 число включно, тобто фактично усі дні, можливо, я десь буду виходити на каву, спілкуватися ще з друзями з Києва, однак переважну частину часу я планую провести на Арсеналі, тому мені багато хто питав, чи можна буде мене десь побачити, зловити і поспілкуватися. Так, можна. Пишіть мені в приватні повідомлення у Фейсбуці і Instagram, я буду в зоні доступу і дійсно буду рада теж з вами поспілкуватися в приватній розмові. А зараз я хочу розповісти вам про новинки, про все те, що зацікавило мене. У мене такий невеличкий списочок з 30 книг, але хочу додати, що, напевно, я їх всі не привезу. В першу чергу тому, що книги великих видавництв я, скоріш за все, придбаю в інтернет-магазинах, адже насправді вести буде з Києва все і дуже складно. І фінансово накладно, так, я ще не розробила схему там грабунку банку чи як розбагатіти за 3 дні. Ось тому треба буде все ж таки обмежити свій бюджет на книги. Однак хочу ще додати, що на Арсеналі будуть менші видавництва, які, можливо, не мають стільки ресурсів і можливостей, як наші гіганти, і тому ми про маленькі не так багато знаємо. І я би зосередила свою увагу теж на них, адже цікаво познайомитися, побачити, що видають вони, і відкрити когось для себе. Окрім того, на Арсеналі завжди є ілюстратори і такі цікаві різні речі.
Тому я, як мінімум, планую накупувати листівок з котом Інжиром. Привіт, Інжир! А ось в Луцьку їх взагалі ніде немає. Сум, біль і катастрофа просто. Інжир мій улюблений блогер, тому так я планую купити листівки. А чому ж в мене є такий списочок на 6 сторінок з книг? Тому що вони так чи інакше в будь-якому випадку потраплять на мою полицю після Арсенала там протягом місяця-двох, і я хочу розповісти, що зацікавило мене, можливо, якщо у вас схожі літературні смаки, або ви ще не шукали новинок, вам допоможе це теж розібратися в тому просто морі-морі інформації. Можливо, він дійсно стане вам в нагоді. І ще на ресурсі ЧИТОМО є дуже цікава полиця, я теж залишаю вам посилання, де фактично погруповані всі новинки, які будуть до Арсеналу. Отож, розповідь моя буде по видавництвах, адже стенди розміщені саме як видавництва, хоча будуть і книгарні, тому почнімо з видавництва Старого Лева. Вони мають просто неймовірно багато нових книг. Я, напевне, хочу кожну другу, але спробувала скоротити список і знайомлю вас з ними вже. В першу чергу хочу розповісти вам про те, що Старий Лев видав Хемінгуея українською мовою, і виходить дві його книги – це «Старий і море» та «Фієста і сонце сходить». Я не люблю Хемінгуея, але мені дуже подобається те, що він вийшов українською, і це просто неймовірно гарні будуть видання, тому я хотіла би звернути увагу саме на те, що вони є, і я буду стримувати себе їх не придбати, тому що я дійсно не буду їх читати, але я хочу, щоб вони були в мене на поличці. Наступною книгою, яка мене зацікавила, це «Нічний адміністратор» Джон Ле Карре. Одразу прошу вибачення, якщо я неправильно називаю прізвище, тому що я з багатьма з них зустрічаюся ледь не вперше. Це шпигунський роман, він, до речі, екранізований в міні-серіал, там знявся Хью Лорі, і історія про те, як звичайний нічний адміністратор потрапляє у вир подій і стає, напевне, розвідником-шпигуном. Це така суміш трилеру, детективу і шпигунської пригодницької прози. Для мене буде цікаво почитати, тим більше, що якщо роман екранізований, мені здається, що він вже вартий уваги. Хоча так я надаю перевагу завжди книгам, а не фільму. Ще одна книга, про яку ви, напевне, вже всі чули. Аня з Аніка Блог робила на неї огляд, теж залишаю. Це «Коханець леді Чаттерлей» Девід Герберт Лоуренс.
Книга, яка була заборонена під час того, як вийшла, тому що вона вийшла у 1929 році і вважалася порнографічною. Вона неймовірно оформлена, і я, напевне, не дуже знаю, чи вона мені сподобається, але я про неї багато чула хороших позитивних відгуків, тому вона є в моєму списку бажань. Також наступна книга – це Матіс Енар «Компас». Вийшла в перекладі Ірини Славінської, тому для мене це вже такий індикатор якості книги. Книга про музикознавця Франца Ріттера, який має хворобу і ось фактично на смертному ложі переживає увесь свій етап розвитку становлення, тобто все своє життя, згадує подорожі, згадує різні моменти, і таким чином ми разом з ним переживаємо їх і знайомимося як з особистим життям, так і, напевне, з життям інших країн, де він побував. Мені дуже цікаво буде почитати цю книгу, тому так вона є тут. Наступна книга – це, мені здається, більше жіноча проза. Аньєс Мартен Люган «Щастя в моїх руках», про жінку, яка мала мрію, яка хотіла себе реалізувати, будучи швачкою, але їй не дали це зробити, і вона переживає кризу, однак все-таки хоче здійснити цю мрію. В цей час переживає і втрату кохання, і багато чого іншого. Мені здається, що це буде щось подібне до «Щасливі люди п'ють каву та читають книжки». Тобто це така дійсно жіноча легка проза, але з хорошим філософським підтекстом. Тим більше жінка, яка шукає себе, це завжди цікаво. Наступна книга – це Анастасія Левкова «Першокурсниця». Я думаю, багато хто знає Анастасію як арт-директора мережі книгарень «Є». Тому цікаво побачити її як письменницю. І це підлітковий роман, який розповідає про останні роки школи, вступ в університету, але 2000-х років, коли ще не було так розвинено соціальні мережі, телефони. Я закінчувала трошечки більше, ніж в 2000 році, але мені здається, що приблизно це той самий етап, і тому мені дуже цікаво було би почитати, як Анастасія подала це життя. І, в принципі, я люблю підліткову прозу, тому книга є в списку бажань. І ми переходимо до наступного видавництва. Я вам вже, напевне, покажу.
І спробую зробити це безболісно. Це видавництво Жупанського і одна з новинок, яку б я хотіла, але завдяки книжковому сюрпризу і Ірині з Ультімо Ірен я вже її маю. Це Джордж Оруелл «Данина Каталонії». Це не художній твір автора, це фактично його мемуари, спогади про його участь у війні і взагалі роздуми про соціалізм, про різні види держави і тому подібного. Тому так, я її хотіла, і вона буде презентована на Арсеналі, тому якщо ви любите автора і хочете познайомитися з ним ближче як з людиною, я вам дуже раджу цю книгу. І ще одна книга, яка мене особисто зацікавила у видавництві Жупанського, це Патрік Модіано «Щоб не загубитися у місті». Це книга про те, як письменнику повертають його телефонну книгу і дуже цікавляться одним прізвищем. Далі події розгортаються дуже цікаво, можливо, трошки драматично, детективно. Він згадує різні події, різних людей свого життя. Також, звісно, присутня тема кохання, і мені було цікаво прочитати анотацію, тому сюжет дуже зацікавив, сподіваюся, книга буде теж цікавою. Видавництво 21 з Чернівців, Марек Гласко «Красиві 20-літні», це, напевне, теж мемуари автора. Чесно, я вам просто скажу, чому вона мене зацікавила, тому що її скрізь презентує Олександр Бойченко, а я, чесно кажучи, вважаю його найкращим колумністом України і таким дуже хорошим інтелектуалом, і тому я впевнена, що якщо йому подобається ця книга і він її просуває, то вона має сподобатися мені.
І на цьому я
Напевне, завершу розповідь про книгу, тому що про неї є дуже багато інформації в інтернеті. Ось так, але я її хочу через те, що її презентує Олександр Бойченко. Наступна книга з видавництва 21 Ігор Штікс «Стілець Еліяху». Це книга австрійського письменника. Мені здається, я не знайома з літературою саме з Австрії. До речі, я би дуже хотіла розширювати так свій читацький горизонт, напевне, подорожувати країнами. Це дуже цікаво робить Валєйка. Я залишу посилання на її канал, вона з книгою подорожує навколо світу. Ось, і тому я теж, сформуючи свій список бажань, додавала авторів з країн, яких я не читала. Книга «Стілець Еліяху» розповідає про чоловіка, який випадково знаходить лист своєї матері до іншого чоловіка і починає шукати ось ту невідому сторону життя матері, з'ясовує про те, що його батько не його батько, їде на різні пошуки, потрапляє в епіцентр бойових дій, І така, ну, цікава, напевне, навіть трошечки історична книга. Ну, мені цікаво буде якраз з нею познайомитися. Наступне видавництво – це КМ Books. І в першу чергу я хочу книгу Дари Корній «Місячне насіння». Це збірка малої прози. Я маю майже всі книги Дари Корній, які вона написала романи. Мені подобається авторка, насправді це такий хороший приклад української жіночої прози, причому в поєднанні з фентезі. Ну, дійсно, я зачитуюся ними. Тому, коли я побачила, що в КМ Books виходить ця книга, вона мене зацікавила. І друга книга – це Майкл Добс «Хід королем». Це продовження карткового будинку. Я думаю, тут не варто нічого додавати. Зрозуміло, чому я хочу її мати в бібліотеці, і зрозуміло, чому вона взагалі стала моїм вибором. А ось, крім того, КМ Books видає дуже багато Ніла Геймана. Я хочу познайомитися з цим автором. Люди з вишневого цвіту теж він навіть сподобався, тому мені цікаво, але я ще навіть не визначилася, яку книгу я хочу його придбати, але думаю, що теж він буде в моєму списку бажань. Міжнародна корпорація Меридіан Черновіц, Андрій Любка «Саудаде». В мене є всі книги Андрія Любки, і буде дуже дивно, якщо я не куплю нову. Але, крім того, це збірка малої прози, понад 60 текстів, після яких обіцяють, що захочеться поїхати на Балкани і випити вина. Тому так, я обов'язково її придбаю. Крім того, я планую потрапити на презентацію цієї книги, яка відбудеться на книжковому арсеналі. І друга книжка, яку я хочу саме з Меридіан Черновіц, це Іздрик «Папіроси». Ну, Іздрика просто не можна не любити, мені так здається. Тут 25 його нових віршів. Обіцяють, що там немає ніяких почуттів любові і фійолок, однак там такі пацанячі вірші. В мене теж, напевне, майже всі його поетичні збірки є. Ось тому я хочу придбати нову, тим більше, що дійсно я просто закохана в його вірші. Ще одне видавництво – це Клуб сімейного дозвілля. Клуб сімейного дозвілля підготував стільки новинок, що можна просто взяти торбу і виїжджати, так, пробувати її дотягти з собою. Тому я дуже багато всього хочу. Це і «Хроніки Нарнії», які вже є в оглядах багатьох. Це і «Син начальника сиріт». Я, до речі, позалишаю вам посилання, але в першу чергу я придбаю нову книгу Катерини Бабкіної «Заговорено на любов». Це її збірка віршів. Знову таки, ну, я люблю поезію, хоча я її не оглядаю на каналі. До речі, якщо вам цікаво, то можете попросити і сказати, що б ви хотіли послухати. Але я не знаю, як оглядати поетичні збірки.
Ось тому я чекаю з нетерпінням її виходу. В мене теж Катіних дуже багато є книг. Напевне, дорослі і поетичні всі, немає тільки дитячих. Я знаю, що вона нещодавно на фестивалі її презентувала цю книгу, і мені цікаво, як вона навіть смислово виросла. Ось, тому так я хочу цю книгу. Ще одна книга з клубу сімейного дозвілля – це Джон Максвелл Кудзе «Безчестя». Вона розповідає про професора, який через свій любовний зв'язок з студенткою втратив все, і який шукає порозуміння з донькою, до якої переїхав. Мені здається, що це може бути якоюсь сімейною сагою, але анотація мене зацікавила, і тому так я хочу її. І, звісно, Ерік Фромм, «Мистецтво любові». Ерік Фромм – це відомий психолог-філософ, і це фактично більше його трактат, ніж художня книжка. І насправді вона так чарівно оформлена, що я спочатку побачила оформлення, потім прочитала автора, потім дізналася назву, і так я хочу цю книгу. Видавництво «Віват» цьогоріч теж підготувало величезну кількість новинок, і я вибрала дещо для себе. В першу чергу це Артем Чапай, це автор «Тата у декреті», я робила огляд, залишаю вам. І в нього вийшла «Авантюра XL». Книга про подорожі написана в дуже цікавій нестандартній формі. До того ж, вона вже виходила, але це плюс нові додані історії, тому мені цікаво познайомитися з автором ось у цьому жанрі. Емма Донгю «Кімната» розповідає про п'ятирічного хлопчика та його маму, які живуть в одній кімнаті, і ця кімната весь світ для хлопчика. Однак виявляється, що це не весь світ, виявляється, що їх замкнув маньяк, і що з цього буде, і чи виберуться вони далі, про це йтиметься в книзі. Дуже психологічна річ, думаю, вона мені теж сподобається. Ще одна психологічна книга – це Філіп Майер «Син» про хлопчика, який спочатку виховувався в одній общині, потім в іншій. Ну, фактично це буде сімейна сага. Цікаво, подивлюся, почитаю, зацікавилася саме цією книгою. Цілодобова книгарня містера Пенумбри Робін Слоун. Ви могли зрозуміти, що цю книгу я обрала через назву, тому що я люблю все, що пов'язано з книгами, і якщо в назві є слово книгарня, значить вона must read мною. І ми переходимо до видавництва «Дискурсус» з Івано-Франківщини. Перша книга, яку я дуже-дуже-дуже хочу, це 10 успішних українських брендів.
Фактично, це маркетингова більша річ, але хороші приклади, цікаві кейси. Я захоплена цією темою і тому воно має бути в мене, тому що дійсно маркетинг – це і цікава тема, і плюс успішні бренди України. Якщо коротко, то мене особисто там дуже зацікавило це «Таблеточки», благодійний фонд, який зараз, ну, напевне, найсильніший в Україні. Це «Око», хоча я адепт Вогу. Також це корпорація «Фест», тобто це оці всі львівські дуже-дуже класні заклади. І буду читати, дізнаватися про те, як вони дійсно стали успішними. І друга книга – це Поліна Кулакова «Корсо». Вона вже теж є в мене, я вам її покажу. Більше того, я вже ось так вона виглядає, більше того, я вже зняла огляд і, в принципі, навіть провела презентацію з авторкою у Луцьку. Тому, якби я купувала книгу, вона би була так в вішлисті, але раджу вам теж звернути на неї увагу. І далі йдемо до видавництва «Наш формат». Вони, знову ж таки, <laughs> підготували просто страшенно велику кількість хороших новинок, але для мене 100%, і я знаю, що я привезу цю книгу з Арсеналу, це «Чорний лебідь» Насім Талеб. Я її дуже давно чекала, тому що теж вважається вона мастрідом для людей, які цікавляться рекламою і маркетингом. І взагалі це філософська книга, дуже цікава, хочу почитати, хочу розповісти вам. Вона така, там такий талмудик, і вона вийшла українською. Я чесно, я так стримувала себе не купити її хоча б електронну версію російською, коли вже дізналася про вихід української. Напевно, близько року я її чекала. Дякую «Наш формат» за те, що видали. Олівер Сакс, чоловік, який сплутав дружину з капелюхом. У мене є десь тут Олівер Сакс, його книга про історію одного життя «Стрімголов», ось так вона виглядає. І я хочу почитати його другу книгу, вона розповідатиме про історії з життя пацієнтів. Також, якщо говорити про наступне видавництво, то це Анети Антоненко, Ісабель Альєнде, «Японський коханець». Книга не лише про любов, книга про драми, про війни, про долі, про багато років. Я читала вже відгуки на неї, вона вже є в мережі книгарень є, мені дуже сподобалося, я страшенно хочу отримати її, ось і стримувалась не купити зараз. Дід'є Ван Ковелат, «Жуль», теж роман, який читається на одному диханні.
Тут, ну, якщо чесно, я взагалі зараз довіряю видавництву Анети Антоненко, особливо після того, як вони видали Шміта і ще видадуть одну книгу, особливо після їхньої драматичної серії. Мені здається, що от вони зараз зайняли нішу такої інтелектуальної прози, тому так і Жуля я вирішила почитати, і теж, напевно, скоріш за все, я привезу його до Луцька. І також я хочу книгу з проекту Комубук. Це «Людина у високому замку» Філіпа К. Діка. Це антиутопія, оскільки я люблю цей жанр, тому, в принципі, планую придбати книгу. І до Арсеналу презентують нове видавництво, це Terra Incognito. Вони спеціалізуватимуться на езотериці. Я не дуже люблю цю тему, але вони видали Вербера, Танатонавти і Імперія ангелів. Мені подобається цей автор, я читала ці книги, і якщо, в принципі, це, до речі, дилогія, якщо Танатонавти перша частина мені не дуже сподобалася, то від Імперії ангелів я в захваті, і вони дуже цікаво її оформили, тому теж планую придбати на Арсеналі. До речі, я ще навіть не бачила їх, і не в книгарні, не так якось, щоб пощупати. Ось, і на цьому список моїх бажань з 30 книг завершується. Дякую, що додивилися відео до кінця. Тож, якщо ви захочете мене побачити, пишіть, стукайтеся десь, дьоргайте за руки і зустрінемося на книжковому арсеналі. І приходьте обов'язково 20 числа, 12 година, кінозал номер 2, на перший з'їзд буктюберів. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступних зустрічей уже на Арсеналі. Бувайте!